Хлопці, всім привіт! До мене завітали сьогодні друзі. Друзі!
Друзі, ми тут.
Друзям привіт.
Друзья, привет.
На таких гарних мотоциклах. Зараз вам покажу усе. Це Ява шістсот тридцять чотири вісім два нуль е, сімдесят сьомого року випуску. Таке невеличке відео для вас зроблю. Така краса, нема що й розповідати вам.
Да, да. А было жарища, да, днем. Потом там
А ну когда это штучек, что ж может тоже смотрю, так затянуто, аж гружу.
Ну хорошо, хоть минут не покажет.
І другий мотоцикл Ява триста шістдесят два нуль сімдесят третього року випуску.
Блин, только на Ну, багаж не успокоился.
Отлично.
Я думал,
Тут трохи деталей не по моделі. Це сидіння, головки і колеса.
да нет, таких планов там сколько.
Стоп-сигнал.
А, ще стоп, да.
Головки, колеса, стоп-сигнал.
Да, казав я колеса, головки, стоп.
Да не.
Новенький номер.
Новенький, новенький, как дала.
Новенький.
Сейчас
Ще не спів даже заляпатися. Він і не буде. Тут такі власники, що мотоцикли дуже гарні. Відео без підготовки. Ну просто таку красу неможливо було вам не показати. Ну йдіть до своїх мотоциклів, посміхніться мені на відео.
Передайте привіт підписникам.
Передаємо привіт підписникам.
Вітаю, вітаємо.
Вітаємо.
Усіх вітаємо.
<laughs> Ще щось розповісти? Розповідь, розповіді, розповісте? Да. Гарні хлопці, гарні мотоцикли. Виходь, главна явістка. А, у Андрюхи також кол- колеса не по моделі.
Ну, опустил мои колеса.
Макс. Чш. Все, дякую за, то, за те, що подивились.